На годиннику майже 9 ранку, ми на набережній Тернопільського ставу і позаду мене чоловіки ловлять рибу. Саме ця справа для нашого наступного героя програми «Разом сильніші» переросла з хобі у справжній бізнес. Мене звати Олена Чепіль, і сьогодні я вас ближче познайомлю з ветераном війни, а нині підприємцем Миколою Микуляком. Ми починаємо. Він присвятив себе службі на передовій, а повернувшись, знайшов новий шлях у цивільному житті.
Ти хотілося якусь свою справу. Свою справу, яку ти будеш любити, будеш гарно робити.
Захоплення риболовлею переросло у бізнес, магазин, який став успішною справою. А ще Микола Микуляк організовує риболовлі для ветеранів, тим самим підтримує тих, хто цього потребує.
Такі проєкти дають можливість просто хлопцям не зневірюватися в людях, в суспільстві і так далі.
Бізнес і благодійність можуть йти поруч, коли є спільна мета – підтримка тих, хто пройшов крізь війну. Добрий день, пане Микола.
Добрий день, Микола, навзаєм, нарешті.
Рада знайомству з вами. <laughs> Не по телефону, так?
Так, тиждень, тиждень, я на вас чекаю.
Знайомтеся, Микола Микуляк, ветеран війни. Чоловік демобілізувався після 8 років служби через діагностовану хворобу. Проте це його не зламало. Зараз він власник магазину спорядження для риболовлі та засновник проєкту «Ветеранська рибалка». Його шлях – це історія про відновлення, наполегливість і підтримку інших. Отже, ми знаходимося в магазинчику з спорядженням для риболовлі. Розкажіть, будь ласка, коли ви стали його власником, та загалом як виникла така ідея, аби...
Дивіться, власником повноцінним я став 6 червня 2023 року. Ідея дуже проста і банальна. Це до війни було моє хобі. Під час війни також старалося. По мірі можливості хотілося виїжджати рибалити, тому якщо вийшло, я виїжджав. Відповідно, після звільнення, якби було два варіанти: або кафетерій, або риболовний магазин. Відповідно, зупинився на риболовному магазині.
До цього ви протягом 8 років несли службу.
Пішов я служити добровольцем. Це був початок 15-го року, лютий місяць. Батальйон це був тоді Луганськ-1. Він, як виявилося, був під відомством МВС. Знову ж таки, нам було без різниці, чи це Міноборони, МВС, чи це взагалі окремий добровольчий корпус, наприклад, там Правий сектор чи Азов. Ми пішли добровольцями, і ми, відповідно, йшли працювати, виконувати певну задачу. У нас було бойове хрещення саме перше в станиці Луганській. Це ще той період, коли станиця Луганська не мала свого КПВВ.
Через Сіверський Донець, через річку, ну, відстань не дуже велика, відповідно, там можна було перепливсти на човні, можна вплав йти і так далі, то там були досить жорсткі бої на той момент. Нас запросили в спецпідрозділ вже після того навчання, після певної роботи, що ми працювали. Ми себе там з хлопцями досить гарно зарекомендували, відповідно, і нас запросили були вже в спецпідрозділ. І, відповідно, якщо мені пам'ять не зраджує, от я, походу, так і запам'ятав, 25 червня 2015 року я вже був офіційно відданий наказом з хлопцями в спецпідрозділ. У мене по факту 7 років Луганська область і 8 рік це вже, виходить, Донецька область, тому що ми переїхали далі, нас перекинули на Бахмут. Все, що було навколо Бахмута, потім на Константинівку. 22-й рік, в принципі, сильно, щоб на нас вплинув, ну я не можу так сказати, що дуже, знаєте, нам щось поміняло. 29 грудня 2022 року в мене якраз перший день відпустки, я приїхав додому, ну і відповідно, будучи вдома, в мене трошки ноги відказали. Встановили трошки неприємний діагноз. Ну, скажімо так, не то, що навіть неприємний, невиліковний діагноз. Анкілозивний спондилоартрит – вже третя стадія. Минулого року була друга стадія. Ну, в народі це називають Бехтерєва. 4 травня, це був 23-го року, це останній день, який я був на службі.
Чим займатися після демобілізації, чоловік знав одразу – риболовлею. Цю справу любив з самого дитинства.
Це в мене хобі. Я щось знаю, я щось ловлю, я знаю, чим ловити приблизно. Ну, на той момент я так думав, що я це все знаю.
Розкажіть, будь ласка, що у вас є у цьому магазинчику? Давайте, можливо, трішки пройдемось і ви покажете і розкажете заодно, що у вас є.
Так, звідки почнемо?
Давайте звідси будемо туди йти.
Так, ну дивіться, у нас тут зараз вітринка, тут в нас гачки знаходяться. Як на мирну рибу, так і на хижу рибу. Тут вітрина, щоб ближче можна було побачити, що цінову політику, що розмір гачка, виробника гачка. Далі в нас пішли це воблери, це приманки для хижої риби, такої як щука, судак, клень, морена, сом. Ну, типу, вся риба, яка є хижою, оце от там пішли воблера, блешні, пішов там силікон також є.
У вас такий доволі широкий асортимент. Розкажіть, де берете товар, де його замовляєте?
Ну, я з минулого року, відколи почав працювати, спочатку налагоджував співпрацю з попередніми постачальниками, які тут вже були на цьому магазині. З деякими у нас дороги розійшлися, я залучив нових постачальників, відповідно, ми з ними працюємо офіційно.
По передзамовленню, по передоплаті, відповідно, зробив замовлення, предоплатив, відповідно, прийшов товар, далі ми його починаємо реалізовувати.
Чи активно до вас приходять тернополяни, жителі області, на що найбільший попит, за вашими спостереженнями?
Ну тут, знаєте, от я вже працюю 1,5 року, і тут, ну так от не скажеш, бо є одні, ну дійсно є дні, що ти дивишся в касовий апарат по чеках, ти дуже багато мав продаж. А є дні, ну, таке теж буває. В більшості випадків, в принципі, все залежить від погодних умов. В принципі. Тобто, якщо тиск міняється, риба не буде активна, не буде ніякого спортивного інтересу, відповідно, і в рибалки. Тому він не буде йти ні скуплятися, ні йти рибалити.
Чи багато є у вас постійних покупців за цей час?
Ну, ви знаєте, я собі вже, ну, є в мене трохи клієнтів іменно постійних, ну, знову ж таки, здебільшого в мене тут військові. Військові, ну, по-перше, магазин у нас переформатовується, як я й говорив, і надіюся, вже після Нового року в нас вже на вивісці буде так само писати «Рибак, ветеранська рибалка». Чому так? Військові в нас мають постійну знижку до 25%. Без різниці, чи це з 14 року ти військовий, чи з 22-го. У нас ми не розділяємо хлопців. Постійні клієнти в нас мають до 15% знижки. Нових клієнтів стараємося, ну, з 5% залучити, хоча б, щоб ходили далі до нас.
Про магазинчик ви трішки розповіли, але крім того, що ви є власником магазину, ви також є і засновником проєкту «Ветеранська рибалка». Розкажіть трішки детальніше про це.
Так, ветеранська рибалка. Ідея в нас в мене виникла минулого року в жовтні, у 23-му році, коли ми з моїм напарником, з другом, який зараз, до речі, пішов служити, збиралися рибалити. Ми зустрілися, тут у нас хлопці були в школі дронів, вчилися на операторів БПЛА. Вони не знали, чим займатися, а ми якраз збиралися їхати рибалити на хижу рибу. Відповідно, ми запропонували поїхати з нами, вони, а в нас нічого немає. Ми кажемо, у нас все є, ми вам все дамо, в нас все класно. І ми вечором, як приїхали сюди вже на магазин закинути з риболовні снасті, я кажу до Юрчика, слухай, ну класна штука, дивися, хлопці відвезли, вони порибалили, вони відпочили, типу, нам в кайф, їм в кайф, типу, давай, ну, давай, кажу, я, може, от розкручу таку от ідею.
Цю риболовлю ви організовуєте на ставі неподалік звідси. Говорити це одне, а побачити це інше, тому пропоную нам переміститись туди.
Let's go! Поїхали!
Ми на 8 ранку збиралися біля мене, біля магазину, розсідалися по наших транспортних засобах. Відповідно, їм свої не потрібно брати, ну тільки за бажання. І ми рухалися в сторону Шимківців. Це таке село є, там є став приватний. Ми там значну місцину собі орендуємо.
Отже, ми знаходимося на тому самому ставі, про який ви говорили. Розкажіть, чому саме це місце?
Дивіться, чому ми вибрали цей став? По-перше, дуже хороший, порядний власник. Він з нами гарно йде на контакт, відповідно, нам з ним дуже приємно працювати, ну, і він розуміє, для чого ми це все робимо. Другий момент. Нам було обов'язково важливо, щоб був більш-менш великий сектор. Хоч у нас по проєкту участь бере 5 учасників, але ми займаємо дуже багато місця, тому що у нас і карпова риболовля, і, відповідно, ми ще беремо спінінги, ми ще хижачка тут ганяємо, ну, щоб трошки було цікавіше, не просто нудитися, розумієте? І у нас виходить, якщо тако дивитися, от комиш, він тут літом зелененький, ми від нього і аж пішли аж туди, в ту сторону. Тобто ми дуже велику місцину займаємо. Третій момент, більш-менш рельєф берега нам підходить, тому що у нас були хлопці на колясках, як правильно зараз їх говорять, на кріслоколісних, так.
Крісло колісне.
Нам було тут, в принципі, з ними досить непогано, зручно допомагати пересуватися.
Угу. Для учасників проєкту Микола Микуляк закупив професійні карпові вудилища, крісла, які можуть регулюватися, парасолі від сонця, годувальний кораблик, розхідники, прикорм для риби тощо. Чоловік організовує риболовлю зазвичай в теплу погоду. Цьогорічний сезон вже закрито. Хто долучається до цього проєкту, хто може долучитись, чи є якась категорія, там, чи це лише ветерани, чи це діючі захисники, також ви згадували про дітей.
Так, дивіться, в нас ми розділили в два етапи. У нас, виходить, в одну неділю в нас ми збираємо військових. Категорії військових в нас немає. У нас війна почалася з 2014 року, відповідно, з 2014 року у нас хлопці – це всі військові. Так? А інша категорія – це діти діючих захисників та захисниць України та діти внутрішньо переміщених осіб. Це наступна неділя. І ми так, виходить, одну неділю з військовими їздимо, одну неділю з дітками їздимо, працюємо.
Чи були історії, які давали вам віру в те, що цей проєкт, який ви започаткували, не дарма, що ви працюєте не дарма?
У мене дзвонить телефон, я піднімаю трубочку.
Він каже, я дружина такого-то, такого-то хлопчини. Каже, ви що з чоловіком зробили? Я кажу, що не так? Ну, якщо що, давайте адрес, зараз будемо, ну, щось, будемо їхати, дивитися, ну, що сталося, я звідки знаю. Вона каже, слухайте, за рік часу чоловік додому приїхав, щось почав розказувати, посміхатися. Тобто, ну, його трохи, каже, поміняло. Каже, що ви там з ним робили? Каже, нічого, каже, просто сиділи, рибалили. Тобто, відповідно, розумієте, ну, я і так це розумів, що воно, якби, в принципі, допомагає. Це така морально-психологічна реабілітація через риболовлю. Але щоб наскільки могла допомагати, ну, я трошки був здивований.
Чи є потреба в таких ініціативах для військових, для ветеранів? Як вони загалом відгукуються про це?
Звичайно, є. Я беру по собі як ветеран війни. Можу сказати за багатьох, наприклад, хлопців, що в мене були на проєкті. Це однозначно потрібно. Знаєте, виїхав на природу, ти морально все рівно перезагрузився. Тут тихо, спокійно, легенький вітер, там сонечко, чи, ну, без різниці, яка погода. Головне, щоб було комфортно, ти собі сидиш, відпочиваєш.
Чимало ветеранів, які звільняються з тих чи інших причин зі служби, не можуть протягом довгого часу знайти себе, в певній мірі реалізувати тощо. Ви людина, яка змогла це зробити, що б ви побажали?
Я побажав хлопцям не опускати руки, не мінятися, згадати, який ти був до війни. Ти в принципі, не помінявся. Просто в більшості випадків, ну, дехто може забути, що було таке, ну, яким він був до війни. Просто згадати і починати далі розвиватися, не опускати руки. Ну, життя продовжується. Ну, ми ж ті самі люди, які були. Знайти професію чи вернутися на професію, якою ти займався, ну, займатися тим, що ти любив до війни. Все. Ну, і далі воно тобі піде на користь, а піде тобі на користь, стане в рази простіше.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за те, що поділились із нами, і з нашими глядачами своєю історією. Були раді з вами знайомству. Можна вас обійняти?
Да, звичайно, дякую, дякую вам.
Все, дуже вам дякуємо. Історія Миколи Микуляка доводить, справжній патріотизм та любов до країни і її людей може проявлятися не лише на полі бою, але й у цивільному житті. Не менш надихаюча історія чекатиме вас у наступному випуску програми «Разом сильніші». Йти вперед, долати перешкоди, підтримувати інших та знаходити сили починати щось нове – ось що об'єднує всіх наших героїв. Адже справжня сила живе у вчинках, що здатні змінювати світ навколо. Все? Ура!
Класна погодка на щучку.
Дуже холодно.
А рибаки таке люблять.
Це просто. Так, всім па-па!
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "ТЕРНО-ТОП". Магазин ательє "Територія взуття".